Кицьки, привіт! Давайте разом проведемо мій перший тиждень життя в Іспанії. Я тільки вчора прилетіла, я ще трошки, знаєте, така перелякана, розгублена, але я дуже сподіваюся, що ви будете давати мені свою підтримку через інтернет. Я буду її відчувати і намагатимусь жити тут своє життя.
Сідає. Не так.
Коротше, такі фігурки представлені. Я хочу Демогоргона або Дастіна, але тут фішка в тому, що ви типа не можете вибрати, що вам попадеться. Тут, коротше, вообще порожньо, людей нема, аншлага нуль. Я не знаю, чи це вони просто не жертви маркетингу, чи вони не люблять цей серіал, я не знаю. Ну, вообще, типа, порожньо. Я просто пам'ятаю, коли у нас тільки стартанула серія з Майнкрафтом, просто в Макдональдс ну, вообще не зайдеш, не продвинешся. Зараз стартанула в Україні серія з друзями, мені здається, там теж просто дурдом. А тут? Вообще. Чи вибираєте розмір?
СВО.
Ярик пожартував, ну, чого цей бургер не закенселили? Sorry. І прикольно, що тут ще іде фірмовий соус по серіалу. І рандомна фігурка. Ще з прикольних штучок, що я тут помітила, тут можна замовити цезар, коротше, різні салатики прикольні. Дуже багато видів всякого морозива класного. Я взагалі люблю розглядати Макдональдс в різних країнах, тому що в різних країнах він взагалі, типу, відрізняється. І оце з цікавинок у них можна купити гаспачо. В десертах у них можна взяти ананас.
Куда з
У нього ще голова рухається.
Ого.
Який прикольний.
Ну.
Це в тебе завалений горизонт. Чо, чо, біжим, біжим. Твої е, ставки тут хто?
Раз, напевно, не покладуть.
Я думаю, Лукас.
Е...
Я хотіла дві фігурки Демогоргона і Дастіна, і нам обидві випали.
Угу.
Ми такі везучі. Клас. Пробуємо гаспачо. Нормально.
Що, так, власне.
Кока-кола краще в Макдональдсі. Зробила нам такий сніданок. Мені здається, дуже по-іспанськи. Тут, типу, сендвіч з хамоном, помідори і сиром. Йогурт зі злаками. І ми досі не купили чашки, тому ми п'ємо чай зі стаканів. Треба змонтувати і озвучити рекламу, а я щось, ну, ну не дуже хочеться мені це робити. Постійно це відкладаю. От треба вже зробити, у мене вже скоро буде горіти дедлайн, я таке не люблю, я люблю все робити вчасно. І я так собі придумала, що оце я зараз, чим швидше я змонтую рекламу, тим швидше ми підемо з Яриком в Сефору, тому що сьогодні Чорна п'ятниця, і ну, я заслужила невеличкий шопінг. Ми зараз йдемо в Сефору, і це для мене дуже-дуже особливий день, бо я прям, ну, мріяла піти і пошопитися в Сефорі, тому що в мене ще ніколи не було такого experience у. Е, ну, типа, я була в Сефорі і не раз, але я жодного разу там нічого не купувала. Я не з тих людей, які купують щось спонтанно, що попало просто для галочки. Я прям собі продумала в голові список, зробила вішлістик. Е, сподіваюся, що щось із цього буде по знижці, бо сьогодні Чорна п'ятниця, і я це зможу урвати. Отак. По-перше, я хочу собі парфуми, тому що в мене всі парфуми закінчилися, і я хочу собі купити якийсь спрейчик від Sol de Janeiro.
Не знаю, чи вони мені сподобаються вживу, бо я чула, що там майже всі аромати дуже солодкі, а я не люблю солодкі запахи. Але чомусь мені здається, що щось та й замечиться, і я куплю собі таку пляшечку. Ще я дуже-дуже-дуже хочу палеточку, цю четвірку від Шарлотти Тілбері. Це прям якась моя б'юті-мрія, мені дуже подобаються ці палетки. Знову ж таки, я її не свочила, але я передивилася купу оглядів, і там один відтінок мені супер сподобався. Я сподіваюся, він буде в наявності. І ще декілька покупочок я хочу зробити такі спонтанні, от що мені там в моменті сподобається, теж забираємо свою косметичку. Я готова сьогодні витрачати.
Так, Кицьки, показую, що я продивилася. По-перше, новинка від Huda Beauty, Icy Nude, мега красива палетка, але такі відтінки пасуватимуть дівчатам з іншим підтоном, точно не з оливковим, таким більш холодним. Все те саме я можу сказати про цю палетку від NARS. Далі дві палеточки Шарлотти Тілбері, закохалась в обидві, але яку я все-таки купила, покажу в кінці відео, тому що вагалась і вибирала реально довго. І так само немало простояла біля стенду Sol de Janeiro, бо не могла вибрати серед двох ароматів. Мені сподобався сімдесят шостий і сороковий. Хоча я не люблю солодкі ванільні аромати, але ця новинка від Rare Beauty мене просто підкорила. Я не знаю, що вони там намішали, але я просто не можу перестати про них думати.
Сефорі скупилися і далі побігли по цим всім Zara, ейч енд ем, Bershka, бо там теж були знижки. Капець, мені полюбилися оці чобітки, але, дівчата, зараз буде зізнання. У мене занадто велика литка і ікри, тому мені майже ніякі чобітки не пасують, як і ці. Я дуже засмутилася, але Ярік щасливий, бо йому вони не сподобались.
Мені дуже треба кожанка. Зібрала чисто всі кольори веселки. Зараз поміряємо. Перша. Така ніби чоловічого фасону. Прикольно. Але, може, я хотіла щось трошки цікавіше по кольору. Ну, загалом нормально. Така коричнева, вона тут, бачите, з потертостями, типа, під вінтаж аля. Вона, мені здається, краще сидить, але вона не на знижці. Ця без сила. Прикольно. Але теж, от я не відчуваю, що прям, типа, воно. І така бордова. Я тут уже відчуваю, що М-ка на мене маленька. Ні. Мені здається, цей фасон, він якийсь супер застарілий, ні? Ну прям... Не. Е, привіт, дві тисячі двадцятий. Оце прям хорошо. Блін, мені дуже подобається цей колір. На відео не дуже зрозуміло, але вона така, типу, вишнево-баклажанна. Як тобі?
Кожанка?
Да.
Колір негарний.
В сенсі колір не гарний, я тільки що хвалила колір. Мені було дуже ліньки ходити далі по магазинам, тому я вирішила просто купити цю і не париться, але про всяк випадок, дівчатка, напишіть, будь ласка, як вам цей колір? Подобається чи не дуже?
Вона, до речі, в колір моєї улюбленої помади. Ладно, я не брехала, це рижіший. Але гарно мечиться, ні? Це uh, Dark Honey від Color Intense. Мені подобається. Це курточку купила, косметику купила з такого, що я ще планувала, що тут сто відсотків треба, це штатив. Ну і все. Інше то вже просто хотів. Прикольно.
Блін, бідна корова, з неї зробили стейки і кросовки.
Ага. І ці класні.
На балет.
І ці класні. І ці класні.
З ним Дорофеєва колаборація зробила.
І ці класні. Ярослава теж перепала.
Вау! Розпаковка. Йому кохана дівчина найкраща в світі подарувала парфуми. Отакі от. Blue Jeans. Я їх колись бачила сто років тому в аеропорту в Duty Free. Тоді я щось не купила. Тепер купила. Ми зараз вийшли пройтися до пляжу, покайфувати від моря. Я така супер на лайті, в домашньому одязі, без макіяжу. І я так щось подумала, блін, от ладно, мені якось пощастило, я це все пропрацювала, я люблю себе, але існує ж дуже багато дівчаток, які без макіяжу, ну, взагалі не можуть, що вони от кожного дня фарбують. Знаєте, оці всі приколи по типу я без макіяжу не піду викидати сміття, чи якщо там у мене не вийшла стрілка, я краще буду сидіти вдома. Блін, я думаю, що це ж реально не приколи, що дуже в багатьох людей дійсно така установка в голові. І це так сумно насправді. Я обожнюю косметику, обожнюю макіяж, але мені здається, світ був би набагато чудовішим, якби ми сприймали свою зовнішність простіше, що от косметика не робить нас гарними. Ні, косметика – це просто інструмент для самовираження, для підняття собі настрою, для якоїсь, знаєте, такої ранкової медитації, часу для себе. Але це точно не та штучка, яка зробить вас красоток, типу, що без неї ви виглядаєте погано. Це неправда. Давайте пам'ятати, що ми дорослі люди зі своїми особливостями шкіри. У нас може бути навісша повіка, вії, які ростуть прямо. І це все окей, та? Це просто наші родзиночки, які показують нашу зовнішність. Не треба це ховати щодня за косметикою. Ви і без неї дуже гарнюнькі, пам'ятайте. Єдине, що зараз є з косметики на мені, це ось цей бальзамчик Lips. Я дуже люблю Lips, і це їх передостання новинка, дубайський шоколад. Дуже класний відтінок, такий коричнево-сірий, дуже холодний, але красиво.
Darina, tres veces latte. Darina.
Коротше, якось так випадково співпало, що в цьому містечку ще живе е, мій однокласник і зі своєю дружиною. Так що, ну, прикольно, що якщо що, буде з ким сходити на каву, побачитися. Не так буде самотньо. От. То ми зараз пішли гуляти.
Я такий, я такий хочу, я вже Є, нарешті.
Так, кицьки, я ще хотіла, щоб ми з вами подивилися і потестили новиночки від NYX, які мені приїхали ще коли я була в Україні. Там була, знаєте, така дуже красива, величезна коробочка, яка нагадувала пряничний будиночок. Але вона мені в валізу не влізла, тому я просто забрала продукти, щоб показати вам уже просто так їх. І це була різдвяна колекція. Я ставлю на цю косметику дуже великі ставки, що вона мені підніме новорічний настрій. Що от я буду користуватися нею протягом грудня-січня, і в мене, знаєте, буде таке святкове піднесення. Сподіваюсь. По-перше, у нас тут була ось така палеточка тіней, такий пряничок. Да, виглядає трошки мультяшно і дитячо, але, ну, вайбік, ні? Мені ще подобається, що тут всередині є напис Let's Slay.
Окей, NYX, домовились. І дуже класні теплі відтінки, такі нейтральні бежеві, але з теплинкою. У мене якраз позакінчувалися всі мої базові теплі палетки, тому це дуже вчасно. Я впевнена, що я буду нею користуватися мінімум взимку. А тут у нас є чотири шимери для очей. Мені дуже подобається ось цей світлий. Він ніби так, знаєте, навіть трохи дуохромить з такого золотого в рожевий. Є відтіночки для розташовки, є відтінки для затемнення. І також тут є ось цей бордовий відтінок, який можна наносити лише на тіло і на обличчя, не на очі. Але правила потрібні, щоб їх порушувати, да, тому я буду наносити його на повіки. І також в цій колекції є ще одна палетка, але ця вже для обличчя, і в цю я прям закохалася. От якщо попередня у нас, знаєте, такий дружній з нею вайб, трошки френдзона, то тут я прям супер excited, тому що тут такі красиві відтінки всередині. Це ось ця лінійка Buttermelt, у мене є така однушка рум'ян в темному такому вишневому відтінку, а це в нас хайлайтер і рум'яна. Я давно не відчувала такої пристрасті до хайлайтеру. Він здається, знаєте, на перший погляд таким дуже базовим, бежевим, але якщо придивитися, там сині блискітки. Бежевий хайлайтер з синіми блискітками. Ну це навіть звучить прикольно. І також такі холодненькі рум'яна, які будуть нагадувати такий морозець на щічках. І останній продукт – це ось така цукерочка. Така цукерочка – це підводка. Коричнева підводка з їх класичної цієї серії Epic Line. Класна підводка. Єдине, що я можу з неї сказати, це пакування. Воно мені піпець не подобається. Ну, типа, мені що, чотири роки? Ну що, що це? Ну що це таке? І ще в цій різдвяній колекції було два лімітованих тінта блиска. Я дуже люблю цей продукт, тільки в мене просто не з різдвяної лінійки. І я подумала, що якщо я настільки obsessed від цього тінта, він має бути і в вашій косметичці. Тому в цьому відосі я ці два блиска розіграю. Щоб виграти ці дві різдвяні красотульки, вам просто потрібно підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк під цим відео і написати будь-який коментар. Але в кінці цього коментаря обов'язково вкажіть ваш нік в інстаграмі, щоб потім, якщо що, мені було легко вас знайти. Все, дівчата, работаємо!
І ще вчора купила собі такий блокнотик. Мені дуже подобається цей такий глибокий блакитний колір. Дуже нагадує мою нову кофтинку від Usual. Ще такі золоті сторінки. І прямо в магазині попросила продавчиню, щоб вона мені переклала, що тут написано іспанською. І тут написано, що ти заслуговуєш всіх хороших речей.
Ярослава сьогодні робота трошечки пізніше, тому ми йдемо в магазин купити всяких нудотних побутових речей, які нам дуже треба. Тому що я вже тут днів п'ять, е- і ми досі їмо макарони, які варимо в сковорідці, п'ємо чай зі стаканів. І це, знаєте, так трошечки незручно. Тому йдемо в найбільший тут торговий центр, який у нас буквально через дорогу, щоб накупити всяких таких приколів. Я коли дивлюсь на їх торгові центри, думаю, блін, чуваки, вам для надивленості треба подивитися, як виглядає Ocean Plaza чи River Mall в Києві. Ну, бо оце
Хіба що рятує, що на фоні моря. Мені це не холодно, не гаряче від того, як він виглядає, але просто хочеться, знаєте, трошки побубніть. Зато тут така гарна дорога до цього торгового центру, все в пальмах. Це в них магазинчик, який називається Аліхоп. Це така мережа, і це, знаєте, ніби дорога Аврора. Тут є прям все. О, який прикольний блокнот. Хотіла потім собі купити таку штучку на окуляри. Мені здається, це дуже зручно. Я вже тут купила оцю ниточку для телефона. Кидаєш цей телефон собі на шию, і він ніде не дівається, ніде не падає. Я хочу взагалі знайти собі такі прикольні ножиці, які ріжуть по квадрату, собі і Ані, тому що я бачила дуже прикольний тренд, і ми хотіли зробити такі картинки. Але тут, походу, таких ножиць немає. Ну ладно. Хоча мені здавалося, що тут є все. Мій улюблений стенд тут – це оцей стенд для собачок і котиків. Ну, ви подивіться, ковбойська кепка для собачок. Мені здається, Лакі б дуже пасувало. Мені подобаються такі чашки, але я не знаю, наскільки це універсально, тому що вони буквально на два місяці. Думаю, треба взяти щось більш нейтральне. Боже, яка прелість! М-м. З ведмедиком всередині. Блін, оці дуже гарні. Отаку я б купила. Нема щось, знаєте, супер естетик, але ми вибрали ось такі. Ну, вроді прикольно. На перший час нормально. Взагалі б хотіла купити тут якийсь різдвяний декор, але трошечки пізніше, тому що поки що різдвяним настроєм взагалі не пахне, вже друге грудня. Але тут, блін, всюди пальми, вісімнадцять градусів, і я почуваюся, знаєте, як Кевін з «Один вдома», який возмущався, чому вони на Різдво їдуть туди, де нема снігу і одні пальми замість ялинок. Оце чисто я. Ми з Яриком такі лохи, ми спеціально сьогодні купили кастрюлю, спеціально за нею пішли, щоб більше не варити нічого в сковорідці. І що ви думаєте, ця каструля не підходить для плити, плита її просто не бачить. Ну, я не знаю, що про це сказати. Добре, нехай це буде найбільша проблема в моєму житті. Сьогодні на вечерю у нас брокколі зі сковородки. Кицьки, добрий ранок. У мене сьогодні такий сніданочок. Тут сендвіч з песто, сирочком, помідоркою і перчик, і також чорний чайок. А це ми вчора на вулиці зірвали мандарин. Це їх вуличні мандарини, вони тут ростуть на кожному кроці. Вони дуже гіркі і несмачні, але піпець смачно пахнуть. Тому ми так залишили, типу, як аромадифузор, хай буде. Зараз буде хвилиночка сповіді, але я не люблю готувати і не дуже вмію готувати. Да, мені приходиться час від часу, але ну, я б не сказала, що я від цього кайфую. Єдине, що я прям люблю робити, це сніданки. Це не завжди сендвічі, це там всякі можуть бути солені вівсянки, омлети, шакшуки. Я прям люблю робити сніданки, чомусь зранку в мене є на це натхнення. Так, кицьки, я ще хотіла показувати вам, чим я зараз вмиваюся. Е, мою улюблену доглядову косметику саме зараз. Мені здається, це може бути корисно. Для очищення шкіри у мене зараз дві таких баночки. Це молочко для вмивання від Lumene і також ензимна пудра від Malevich. Ось цю ензимку я прям зараз обожнюю, вона дає дуже таке делікатне очищення Не царапає шкіру, от прям хорошо. Я от нею користуюся десь два-три рази на тиждень, особливо після всяких ес пі ефів, тональних, коли у мене багато чого на обличчі, вона прям добре справляється, а це якась така типу повсякденна історія. Далі у мене йде сироватка і кремчик, обидва від Skintra, це бренд Cosibella. Дуже люблю ці продукти, єдине, що їх не любить Ярік, бо він каже, що коли я мазюкаюсь, а це буквально щодня відбувається, цими засобами я йому воняю металом. Я думаю, що це через ніацинаміди. Але це вже його проблема, якщо чесно, я запах не відчуваю, мені добре, мені подобається, як моя шкіра виглядає після них, тому, ну, sorry, така побочка. І остання баночка, без якої я зараз просто не уявляю свою beauty routine, це ось така маска від корейського бренду Akis. Не так давно я рекламувала її в інстаграмі, а я херню не рекламую. І я реально безмежно люблю цей засіб. Я наношу цю маску двічі на тиждень, і вона настільки офігенно очищує мою шкіру, вона настільки робить її гладенько. Дуже класна маска, класний корейський бренд і при цьому взагалі недорогий. Так що, киці, беремо на заміточку, а ще підписуйтесь на мій інстаграм, тому що там я набагато частіше раджу якісь прикольні засоби.
Тільки що щось скролила TikTok і випадково натрапила на відос Мурафи, знаєте, оцей формат, де він ходить по квартирах незнайомців і робить огляд. І попався відос хлопця, який а, програв величезну суму в азартних іграх, і там у нього кредити, які він буде віддавати до п'ятдесяти років мінімум. Я дивилася це відео, і, знаєте, в мене прямо аж ком в горлі застряг. Ну настільки це страшна ситуація, настільки ці азартні ігри – це зло. Мені б дуже хотілося, щоб оцей відос побачили всі блогери і всі оті люди, які якось причетні до реклами таких штук. Це жахливо. Мені дійсно часто пишуть м- з приводу реклами, ставок, пропонують, ну, більші суми, ніж я зазвичай беру за рекламу, значно більше, але я не уявляю, щоб я на це погодилася. Це так страшно. Мені здається, люди, які це рекламують, не мають жодної емпатії, жодної. Я не знаю, мене так промурашило, поки я дивилася це відео. Бажаю тому хлопцю закрити швидше кредит.
Мені здається, що в азартні ігри зазвичай приходять люди, яким не вистачає емоцій в реальному житті. Кицьки, якщо вам раптом стало нудно, я вам забороняю грати в азартні ігри. Не знаю, краще закохайтеся, підіть на якесь спонтанне побачення, підіть на бокс, почніть подорожувати з автостопом, поїдьте з палатками, отам ловіть адреналін. Оце буде, типу, справжній якийсь емоційний сплеск, те, що ви будете згадувати роками, а не отаке от просто просирання своїх нервів і грошей в азартних іграх. Не можна. Не можна.
Дівчата, що я все-таки взяла в Сефорі? По-перше, я відповідаю за базар. Я хотіла Шарлотту Тілбері Pillow Talk, я її взяла. Звісно, в моменті, знаєте, були інші спокуси. Я думала, може все-таки взяти відтінок Dreams. Він такий більш вечірній, там темні відтінки, такі більш smoky eyes, але дуже красивий дуохром був. Але оце прям супер повсякденна історія. Тут чотири відтінки, які можна використовувати щодня, і я саме так і планую робити, тому що зараз у мене є лише одна палетка прям на щодень. Це Flower Knows, але вона більш така холодна, сіра.
А тут все йде в такий рожевий підтон. Спочатку я на повіку нанесу свій улюблений консилер від NYX. Я люблю трошки продублювати цей консилер от сюди на щічки, тому що в мене тут постійно якісь почервоніння. І замість того, щоб наносити тональний, я просто трошки консилеру наношу сюди і на підборіддя теж. На Чорну п'ятницю в Сефорі було стільки людей, я прям трошки розгубилася, тому що я там вперше була саме в цій Сефорі в Аліканте. Купа народу, купа консультантів, всі зайняті, коротше, шум, двіжуха. Я там десь, напевно, годину пробула, тому що я хотіла вибрати точно правильні відтінки, пороздивлятися, тому що знижка реально була велика, двадцять п'ять відсотків для Сефори це прям багато. Я, знаєте, бігала така трошки як потеряна дитинка з такими очима переляканими, але потім я вже трошки адаптувалася, роздуплилася і взяла те, що я хотіла. Я візьму ось цей найсвітліший рожевий матовий відтінок і пройдуся по всій повіці. Я переживала, що вона буде занадто рожева, і я буду як така свінка Пепа, але ні, це прям красивий відтінок, такий бежево в рожевинку, нюдовий. До речі, палетка взагалі не пилить. В порівнянні з моїми іншими, це прям дуже відчувається. Далі я візьму ось цей темний матовий і затемню ним складку повіки. І далі беремо блістяшки. Найсвітліше я нанесу в куточок ока, а ось цей темніший я вже нанесу на все повіко. Дуже прикольно, що тут такий крупний шимер. Це, знаєте, не виглядає як якийсь сатин, це саме блискітки. Реально дуже гарно. Вона на свочах виглядає якось набагато гірше, ніж вона працює насправді. Боже, дуже гарно. Я рада, що я взяла все-таки цю, а не Dreams, тому що Dreams була б дійсно для мене занадто темною. Так, і без знижки ця палетка коштує п'ятдесят дев'ять євро. Боже, три тисячі гривень за чотири відтінка, ужас. Але у мене була знижка через Чорну п'ятницю аж п'ятнадцять євро, і вона мені обійшлася в сорок чотири євро. Але я ж кажу, що я планую, що ці сорок чотири євро будуть працювати, работати на мене кожен божий день. Далі у нас наступна покупочка – це рум'яна. Це вже був спонтанний вибір. Я хотіла купити собі рум'яна, але не знала, які. Спочатку думала взяти Fenty Beauty, тому що я люблю Fenty Beauty, у мене вже багато що від них є. Але там таке якесь пакування було, ну, не прикольне. Потім думала взяти Rare Beauty, і там теж пакування мені якось не зайшло. А потім, чисто випадково, я побачила Too Faced. Знала, що вони існують на ринку, ніколи не думала, що я хочу їх попробувати, але коли я побачила цю красотулечку, ну ви подивіться, ну це реально, я ж кажу, це принцеса, принцеса в світі румян. Тут це золоте сердечко, це таке опукле рожеве пакування, цей золотий обідочок, така красива упаковочка в хмаринки, ну дуже, ну дуже гарненько. І я взяла відтінок, який називається Velvet Crush, дуже, знову ж таки, повсякденна історія, такий красивий нюд. Sorry, я ще не доросла до того моменту, щоб купувати таку дорогу косметику в якихось таких екстремальних незвичних відтінках. Якщо вже я плачу такі гроші, я хочу, щоб воно кожен день було на моєму обличчі. Логічно, логічно. Давайте зробимо вигляд, що цей пензлик чистий, окей. Е, я нічого не бачу. Ей, а ти де? Ну, можливо, воно трошечки засвітле, але, по-перше, я буду все одно їх наносити на кремові рум'яна, і це буде яскравіше.
А по-друге, їх можна нашаровувати. Що скажете, видно хоч щось? Не засмучуйте мене, будь ласка. Можете мені збрехати, я дозволяю. Ці рум'яна без знижки коштують тридцять шість євро, тисяча вісімсот гривень, але я їх купила зі знижкою в дев'ять євро, і вони мені обійшлись двадцять сім євро. І останній продукт, який я взяла на Чорну п'ятницю, це парфумований спрей від Sol de Janeiro. Вибирала між відтінок, відтінком, між запахом сорок і сімдесят дев'ять, здається. Він трошки солодкуватий, але більше квітковий, такий свіженький. От я люблю такі штучки. А, і дуже класне оце рожевеньке пакування. Але, бляха, як воно воняє спиртякою спочатку? Ну, воно спочатку от ви пшикаєте, ви дві секундочки відчуваєте спирт, і вже після цього, о, приємно пахне. Я не знаю, чи так має бути. От зараз я вже така, да, зараз уже кайфуліка, але перших дві секундочки я така ніби трохи з будуна. Макіяж вроді закінчила, я ще напшикуюсь на себе фіксатором від NYX. На губи я теж візьму NYX, це їх матовий бальзам. От він не прозорий, він іде в колір, але він настільки якось класно збігається з моїми губами. От бачите, він ніби і є, а начебто його і нема. Він просто ніби підкреслив природній відтінок моїх губ і робить такий зацілований ефект.
Ну що, де ти це взяв? Воно не отруйне хоч?
Не знаю. Ну, воно з колючками.
Боже, який ужас.
З маленькими.
Ярик сказав, що це мені букетик.
Що це? Це не букет, це квітка.
Букетик. Це квітка. Приніс мені з роботи квітку.
Це не з роботи.
Не з роботи. Де ти її взяв? На вечерю у нас сьогодні вино, яке ми вибрали просто тому, що тут намальована красива дівчинка. Ярик робить міді в якомусь соусі, і я зараз ще зроблю салат з крабовими паличками. Мені щось так захотілося. Ми сходили, спеціально купили майонез. А ну бігом пишіть в коментах, хто теж вважає, що салат з крабовими паличками – це найзимовіший салат і найсмачніший салат. Я обожнюю, я б його їла щодня. Кицьки, дякую, що провели зі мною мій перший тиждень в Іспанії. Трошечки допомогли мені з адаптацією. Мені було з вами дуже класно, сподіваюсь, вам зі мною теж. А якщо вам раптом сподобався цей влог, будь ласочка, не забудьте поставити лайк і коментар, щоб я знала, що є люди, які мене дивляться, і мені є заради кого старатися.